Держава – це ми. Відзначаємо День Української державності.
Цього року Україна вдруге відзначає День української державності. двадцять восьмого липня біля Меморіалу Слави в Балті відбувся урочистий мітинг. Керівництво громади, представники підприємств, установ, організацій, балтяни долучилися до відзначення важливого державного свята.
Шановні українці, з метою гідного вшанування світлої пам'яті, громадянської відваги і самовідданості, сили духу, стійкості та героїчного подвигу воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, мирних громадян, які загинули унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, в Україні загальнонаціональна хвилина мовчання. Слава Україні! У дві тисячі двадцять третьому році Україна вдруге відзначає День української державності, встановлений указом Президента України від двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року. Ця пам'ятна дата покликана нагадувати, що українське державотворення має понад тисячолітню традицію, а його витоки у руській середньовічній державі. День державності відзначається того ж дня, коли українські християнські церкви вшановують пам'ять київського князя Володимира Великого та День хрещення Русі України. Князь Володимир Великий – уособлення розбудови Русі. Прийнятий ним у тисячу... Прийняття ним у дев'ятсот вісімдесят восьмому році християнства як державної релігії стало для України цивілізаційним вибором. Русь підтримувала політичні, економічні та культурні зв'язки з більшістю європейських держав. Спадком Русі є герб, тризуб, грошова одиниця, а головне Київ як основний політичний і культурний центр України. З нагоди відзначення Дня Державності України звучить державний гімн України.
Сьогодні ми вшановуємо всі етапи нашого державотворення від Русі до сьогодення і всі, хто доклав зусиль, щоб Україна відбулася як держава. Держава, держава і державність нероздільні як дерево і коріння. Історія дає суспільству усвідомлення зв'язку поколінь та конструювання спільного шляху. Знання історії нашого державотворення в усій тяглості є потужною силою проти маніпуляцій історичними фактами в умовах інформаційної війни Російської Федерації проти України. Реальна історія спростовує фейки російської пропаганди, буцімто України та українці та росіяни – єдиний народ, що Україна – штучна, нежиттєздатна держава. Тому нинішня війна – це не лише боротьба за майбутнє нашої держави, а й за право на власну історію та ідентичність. Кілька разів у двадцятому столітті Україна здобувала суверенітет і втрачала його через внутрішні незгоди під час зовнішньої агресії. Національна єдність – обов'язкова умова збереження державності. День української державності нероздільно пов'язаний із розвитком війська та військовими традиціями. Сучасні Збройні сили України, стримуючи агресора Російську Федерацію, захищаючи суверенітет і незалежність України, доводять, що українці – народ військо. Залишаймося єдині, вірмо в Збройні сили України і в нашу з вами державу. Запрошуємо покласти квіти, квіти пам'яті загиблим за Україну. Дякуємо за увагу.
Сьогодні День державності. Наскільки це свято важливе для кожного українця сьогодні?
Це, <clears throat> це дійсно дуже важливе свято, тому що ми, як українці, ми повинні усвідомлювати своє місце не тільки ну, в нашій Україні, в нашій сучасності, в нашому битії, в нашому мирозданні. Тобто ми, українці, ми є той народ, який здобуваємо незалежність і доказуємо те, що ми здатні на право життя, на право те, що ми е, должны жити вільно, должны жити заможньо. І тому ж, і тому це, цей день дійсно святий, ми повинні всім своїм, е, всією своєю роботою доказувати щоденно про те, що держава є Україна. Саме головне – це перемога. І на сьогоднішній день це перемога в цій нелегкої війни, яку ми ведемо з Російською Федерацією. І ну, щоб було у всіх мирне небо, здоров'я, ну і щастя у родинах.
День державності України – це велике українське свято. На жаль, дуже багато років Україні приходиться як державі відстоювати свій суверенітет, свою національну ідентичність, свою історію, свою незалежність. Російська пропаганда дуже довго говорила про те, що Україна – це штучна держава, що вона створена штучно і що ми єдиний народ. Але останні події і взагалі-то вся історія України показує на те, що українці – це найсильніша, наймужніша і найнезалежніша нація в Україні. Ми єдині, ми народна е, країна, тому що в нас дуже сміливий, дуже мужній народ. Ми доказали це в перші дні повномасштабного вторгнення, І е, доводимо всьому світові зараз. Україна відбулася як держава, тому що всі люди об'єдналися навколо виборювання своєї незалежності. Зараз потрібно нам всім пам'ятати, що кровава війна триває, але ми віримо в країну, ми віримо в Зе Се У, ми віримо в нашу перемогу. Тому я хочу всіх привітати з цим святом і пам'ятати, що ми, українці, це нація, якої більше немає у світі, тому що таких вільнолюбивих, таких незалежних і таких сміливих людей немає більше у світі. І Україна довела це всім.
Це я вважаю, що найважливіше свято, тому що держава – це наша держава, Україна – це наша держава. І, на жаль, зараз іде війна, війна, оця страшенна війна з Росією, які хочуть в першу чергу нашу державу, щоб вона зовсім зникла, щоб такої нації не було українців. Тому це дуже важливий, важливий день. І він на рівні із Днем Незалежності України, тому що незалежність, державність, соборність, воля – це слова синоніми, слова єдині. І ми зараз повинні об'єднатися навколо нашої держави, і щоб вона існувала. І передати, звичайно, щоб ця держава була для наших дітей і онуків, бо то, що ми живемо, живемо раді цього, раді майбутнього. Ну, звичайно, якнайшвидшої перемоги, це саме важливо. Всім здоров'я, всім натхнення, всім е, любові до рідної країни, до рідної родини, до рідного села, до рідної е, громади і до нашої України.
День державності об'єднує та згуртовує весь український народ. В цей день українці святкують державність і пишаються країною та її захисниками, які нині відстоюють свободу, незалежність та державність України. Юлія Бурка, Ігор Балагула, Балінформкомпанія.
Держава це ми. Відзначаємо День Української державності.